Так, манекен Луїза, фабрика Lux Pivot Point, одна із самих дорогих моделей фабрики. Е, Цінність манекена в тому, що це натуральне славянське волосся, дуже якісне, максимально легке у укладці і максимально приближене до волосся, е, як на голові людини. Дуже гарна прошивка, прошивка ікс ікс ель, волосинку можна фарбувати, колір десятого-одинадцятого рівня, пшеничний блондин. Ідеально підходить для всіх видів зачісок, накруток. Цей манекен використовую для виступів на чемпіонаті світу Європи О Ем Сі. І також цю модель можна використовувати для відпрацювання різних зачісок, колористики в салоні, ті, хто цінує максимальну якість. Голова і розмір голови як в людини, дуже гарне європейське лице, густа структура волосини допоможе відпрацювати всі техніки ідеально якісно. Догляд за цим манекеном, як за звичайним волоссям в салоні. Викор-, застосовується температура нагрівання електроприладів при накрутках двісті двадцять — двісті сорок градусів, витримує всі види накруток, може використовуватися на потік студентів в навчальному центрі, так як дуже стійка і витривала до всіх видів укладок. Ідеально підійде для створення волюмапів, гладких текстур і ідеальних рельєфів на волосинці. Дуже еластична волосинка, як пластилін, і тому за рахунок якості волосся ідеально підходить для різних варіантів зачісок і укладок. Ця модель манекена точно вартує своїх коштів, тому що такий преміум люкс, який цінують в багатьох світових країнах.